Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас прийшло ось таке чудове нове надходження Mercedes 220 з дизельним двигуном 2.2 та автоматичною коробкою передач в кузові універсал. Автомобіль 2010 року випуску, обутий в 16 радіус зимову гуму на легкосплавних дисках. Має чудовий просторовий багажник, яким ви зручно зможете перевозити свої речі. Переходимо на задній ряд сидінь і ми бачимо текстильний салон з червоно-чорною компоновкою. Карти дверей автомобіля на заднього сидіння заднього ряду знаходяться в чудовому стані. Переходимо до переднього ряду. Перед собою ми бачимо карту водійську, також в чудовому стані, не затерта, мультируль, двохзонний клімат-контроль та штатну мультимедію. Потолок автомобіля не заплямований, не подертий, знаходиться в дуже чудовому стані. Також в ній є круїз-контроль. Зазначений пробіг автомобіля 238 км. Тому запрошуємо вас на вулицю Соборна, 1А. Також діють програми лізінгу та трейдину.